Розділ дев'ятий Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів господніх, приступивши до первосвященика, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тією дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, Тось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив Савле, Савле, чому Ти мене переслідуєш? А він запитав Хто ти, пане? А той? Я Ісус, що Його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку, а він. Затрусившися та налякавшися, каже Чого Господи, хочеш, щоб я вчинив. А до нього господь. Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос, та нікого не бачили. Тоді Саву. Підвівся з землі, і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв і не пив. А в Дамаску був учень один наймення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього: Ананію. А він відказав: Ось я, Господи, Господь же до нього. Устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім савла наймення, тарсянина, ось бо він молиться, і муже в видінні він бачив наймення Ананія, що до нього прийшов, і руку на нього поклав, щоб став він видющий Відповів же Ананій. Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм, і тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє. І промовив до нього Господь: Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я Моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, Скільки має Він витерпіти за ім'я моє. І Ананій пішов і додому ввійшов, і, руки, поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, пославсь мене, щоб став тищий і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпала за чей йому, ніби луска. І зараз видющий він став, і вставши, охрестився і прийнявши поживу, на силах зміцнів. І Він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син, і дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили: Хіба це не той, що переслідував Єрусалими визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвященників. А Савл іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що Той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити, та Савлові стала відома їхня змова. А вони день і ніч чатували в воротях, щоб убити його. Тому учні забрали його вночі та й із муру спустили в коші. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа. І як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску Ісусове імення. і він із ними входив і виходив до Єрусалиму і відважно звіщав в ім'я Господа. Він також розмовляв і сперечався з огреченими, а вони намагалися вбити його, тому браття, довідавшися, відвели його до Кесарії і до тарсу його відіслали. А церква по всій Юдеї, і Галілеї, і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому і сповнялася втіхою Духа Святого. І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Знайшов же він там чоловіка одного, наймення Еней. Що на ліжку лежав вісім років, він розслаблений був, і промовив до нього Петро. Енею тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і пустели собі сам. І той зараз устав, і його оглядали усі, хто мешкав у лідді й сароні, які навернулися до Господа. А в йопії була одна учениця, наймення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила, і трапилася тими днями, що вона занедужала й умерла, обмили ж її й поклали в горниці. А що Лідда лежить недалеко, Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро. Послали до нього двох мужів, що благали, не гайся прибути до нас. І вставши, Петро, пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив. І ставши навколішки, помолився і, звернувшись до тіла, промовив Віто, вставай. А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її і закликав святих і вдовиць та й поставив живою її. А це. Стало відоме по цілій йопії, і багато хто в Господа ввірували, і стало, що він багато днів пробув у йопії в одного гарбарника Симона.